Я є гарантом освітньо-професійної програми «Практична психологія» в Поліському національному університеті. Наша професійна команда працювала над початком впровадження цієї програми понад один рік. Ми добилися того, що ця програма має унікальний зміст і унікальну матеріально-технічну базу. Наші студенти-магістри мають можливість навчатися не лише в сучасних аудиторіях, які ми звикли бачити в університетах, а й в унікальних аудиторіях, лабораторіях, комп'ютерних класах, які має Поліський національний університет. Зокрема, це психологічний хаб Safe Space. Це розгалуджена складна структура, яка складається з кількох елементів. Це науково-дослідна лабораторія, психологія безпеки, це наукова школа, психологія розвитку людини, а також психологічний центр «Інвіво». Студенти мають можливість не лише навчатися, а й проводити науково-дослідну роботу. Вони мають можливість впроваджувати свої практичні навички в різних ситуаціях з практики, в психологічному консультуванні та інших сесіях, тренінгових та інших. Наша команда – це не лише науковці, професіонали, а це сертифіковані професіонали в різних психотерапевтичних школах. І наразі я прошу ознайомитися більш детально з нашою матеріально-технічною базою.
Ми знаходимося в серці освітньо-професійної програми «Практична психологія». Це наша навчальна аудиторія, де займаються студенти-магістри, де в них відбуваються лекційні заняття, практичні заняття, де є прекрасна можливість відпрацьовувати навички консультативної роботи, взаємодії в модельованих ситуаціях з клієнтами. Власне, це такий творчий простір, який дає можливості для навчання, для практики. В хабі Safe Space ми проводимо різні майстер-класи, наукові і навчальні конференції, на які запрошуються представники, науковці всієї України і не тільки, за межами України в тому числі.
На базі психологічного хабу діє також і психологічний центр «Інвіво», і це якраз той центр та локація, де у студентів-магістрів є можливість розвивати свої навички психологічної, корекційної роботи, де здійснюється психодіагностична робота з клієнтами і в межах навчальних занять в тому числі. Також психологічний хаб вміщує в собі науково-дослідну лабораторію «Психологія безпеки», оскільки безпечний простір, створений для наших студентів, це запорука успішного, ефективного навчання.
Одразу біля психологічного хабу зручно розташувалась консультативна та релаксаційна кімната. Власне, даний консультативний простір призначений для надання індивідуальних консультацій студентам та працівникам університету. Тут відбувається адресне надання психологічної допомоги та підтримки. Навчальна аудиторія, у якій відбувається заняття. Тут зручно розташовані столи для створення ефективної взаємодії студентів між собою та викладачем. У аудиторії зручно під'єднувати проектор для наочності, представлення презентаційних та інших навчальних матеріалів.
Важливим здобутком кафедри є бібліотека професора Григорія Бєдних. Професор Григорій Бєдних іммігрував з України на початку дев'яностих та багато років працював в університетах Нью-Джерсі. В пам'ять про його працю родина передала в Україну його наукову бібліотеку. Наразі в нас знаходиться багато психологічної літератури, сучасної та класичної. Студенти нашої спеціальності можуть користуватися нею в зручний для них час, тому що бібліотека знаходиться у відкритому доступі.
Здобувачі вищої освіти беруть участь у міжнародних проектах. У Європейському центрі проходять зустрічі з зарубіжними партнерами, обговорюються спільні напрями розвитку.
Рівно рік назад в нашому університеті було створено Центр обробки дистанційної інформації та супутникових знімків. Основні задачі центру на сьогоднішній день є три. Перша задача – це ведення наукової діяльності. Тобто наш центр сам веде наукову діяльність і при цьому підтримує наукові проекти, всі, що реалізуються в нас в університеті. Друга задача – це навчання. Ми реалізуємо декілька освітніх курсів, які тут же розробляються і модифікуються під кожну спеціальність. І третє – це такий хаб, місце для проведення зустрічей, переговорів, презентацій.
Бібліотека Поліського національного університету здійснює якісне та оперативне обслуговування користувачів, надаючи інформаційну підтримку у забезпеченні навчального процесу та наукової діяльності. Зокрема, учасникам освітнього процесу доступні такі ресурси, як фонд бібліотеки, зведений електронний каталог та електронна бібліотека, інституційний репозитарій з повнотекстовими документами, а також різноманітні ресурси відкритого доступу, презентовані на сайті бібліотеки, який є головним та дієвим інструментом дистанційного обслуговування користувачів та надання необхідної інформації. У підготовці до занять та виконанні навчальних завдань сучасні студенти надають перевагу насамперед мережі інтернет та електронним ресурсам. Тому бібліотека не обмежується лише фондом навчальної літератури, а переорієнтовується на забезпечення доступу до електронних ресурсів та баз даних. А платформою для інформування про електронні ресурси відкритого доступу та бази даних є сайт бібліотеки. Суттєвою перевагою, до речі, є безкоштовний для учасників освітнього процесу університету доступ до міжнародних наукометричних баз даних Scopus та Web of Science. До речі, бібліотекарі систематично здійснюють підбір журналів тематичних, які розташовані у цих базах даних.
Магістри мають можливість реалізовувати свій навчальний та практичний досвід під час організації різноманітних заходів, які відбуваються за сприяння кафедри психології Поліського національного університету.
Ми знаходимося в інформаційному центрі Європейського Союзу. Сьогодні наші здобувачі вищої освіти мають можливість вивчати кращий європейський досвід. Україна вибрала євроінтеграційний вектор розвитку. Тому у нас в університеті ми створюємо умови, коли студенти вивчають кращі практики Європейського Союзу, кращі практики, які вже працюють в країнах Європи і дають позитивні результати. У нас є база Європейського Союзу нормативно-правових документів, база законодавчих актів, база кращих практик, які використовуються в закладах освіти, які використовуються в законодавстві, які Україна імплементує в освітню систему. Це дозволяє нам навчати наших здобувачів вищої освіти, давати їм європейську освіту і використовувати кращий європейський досвід. Ми дотримуємося студентоцентричного підходу, який означає, що ми створюємо для наших здобувачів вищої освіти комфортні, зручні умови для навчання, умови, в яких вони можуть здобувати кращі навички, уміння, де зручно засвоювати матеріал і куди хочеться повертатись. Сьогодні ми в одній із таких локацій, яких у нас в університеті досить багато, де створено атмосферу, атмосферу, яка дозволяє отримувати нові знання, яка дозволяє ці знання засвоювати. В таких локаціях створюються справжні фахівці, експерти своєї галузі.